Українські можновладці не лише скуповують елітні квартири у центрі Києва, а й зводять маєтки на окремих островах поблизу мальовничої Конча-Заспи. Журналісти знайшли один з таких осередків розкоші і дізналися, хто може дозволити собі нерухомість у цій місцині. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Вартість нерухомості у селищі Козин під Києвом сягає сотень мільйонів гривень, а площа зведених тут маєтків складає більше тисячі квадратних метрів. Якщо ділянка включає власний вихід до річки, шматок пляжу або причал, її вартість зростає в геометричній прогресії. Як правило, окрім помешкання господарів, на території відразу будують житло для хатнього персоналу, охорони і навіть садівників. Втім, справжня розкіш починається там, де кілька сімей можуть дозволити собі володіти цілим островом. Один з них – острів Везіння, що розрахований всього на п'ятьох власників, дослідили журналісти обоз крапка ю а. Як з'ясувалося, елітну нерухомість у цій місцевості мають почесний дипломат, два колишніх депутата та чоловік колишньої нардепки. Один із маєтків площею понад вісімсот п'ятдесят шість квадратних метрів оформлено на нідерландську компанію Емберстар Б В. Вона стала власницею двох ділянок на острові ще у чотирнадцятому році. Окрім просторого будинку, там також розташовані господарські будівлі площею понад двісті шістдесят два квадратні метри. Власником компанії є Геннадій Литвин, чоловік колишньої народної депутатки від партії регіонів Лариси Мельничук. Також ім'я чоловіка згадувалось у новинах через його зв'язки з власником збанкрутілого Дельта-банку Миколою Лахуном. Останньому у двадцять першому році повідомили про підозру у розтраті, а сам банк у п'ятнадцятому був визнаний неплатоспроможним. У ще одному маєтку площею тисяча сто двадцять три квадратні метри, що може коштувати кілька мільйонів доларів, оселився колишній нардеп Ігор Лисов. Крім головного будинку, на території розташовані дві веранди, будинок для персоналу, господарський будинок та будинок охорони. Раніше Лисов працював у парламенті як член партії регіонів, а зараз займається будівельним бізнесом. Маєток колишній нардеп придбав вже після завершення політичної кар'єри у дев'ятнадцятому році. За даними YouControl, сьогодні компанії Лисова працюють у сфері будівництва житлової нерухомості. Головний актив групи – будівельна компанія «Ліко Холдінг», що представлена на ринку житловими комплексами «Лікоград», «Венеція», «Лікоград Перфект Таун» та іншими. Не менш масштабну резиденцію будують на території, яка належить Наджафлі Емін Муса Огли. Він придбав земельну ділянку лише наприкінці минулого року. У Вікіпедії власник елітної нерухомості представлений як дипломат, політик, адвокат, громадський діяч і почесний консул Республіки Казахстан у Харкові. Також він є президентом Харківського дипломатичного клубу.
Найбільшим будинком на острові Везіння володіє Олег Салмін. Колишній нардеп оселився в маєтку площею понад тисячу двісті вісімнадцять квадратних метрів. На території, крім головного будинку, розташовані будинки охорони та садівника, гостьовий будинок, баня, тераса та тенісний корт. Також на ділянці є вихід до річки з причалом. За даними «ЮКонтрол», у групу родини Олега Салміна та його дружини Людмили Корнійчук входять вісім компаній. Переважно вони працюють на ринку комерційної нерухомості та цінних паперів.
Декларації українських нардепів розкрили разючі масштаби розкоші, в якій живуть обранці народу. дванадцять парламентарів задекларували резиденції площею понад тисячу квадратних метрів, що в десятки разів більше за звичайну квартиру. Докладніше про те, хто саме володіє елітною нерухомістю і як вона виглядає далі, підписуйтесь на наш канал. Найпопулярнішим місцем проживання серед власників розкішних маєтків виявився елітний Козин в Конча-Заспі, де мешкають четверо з дванадцяти депутатів-власників елітних будинків. Лідером рейтингу, за даними обоз крапка ю а, став Вадим Столар з опозиційної платформи «За життя». Він орендує в колишньої дружини Інни Майструк будинок площею дві тисячі шістдесят два квадратних метрів у Козині. За даними Forbes, Столар входить до сотні найбагатших українців зі статками у сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. У цьому величезному маєтку разом з нардепом проживають і його діти. На другому місці опинився член депутатської групи «Довіра» Василь Петьовка з маєтком площею дві тисячі тридцять два і п'ять квадратних метрів у Мукачеві. Офіційно садиба належить його дружині Марині. Комплекс включає головний будинок з мансардою, гостьовий будинок, гараж, помпову щитову та навіс. Нардеп від «Слуги народу» Руслан Горбенко та його будинок площею тисячу вісімсот тридцять чотири квадратних метрів посідає третє місце у рейтингу. Маєток вирізняється не лише розмірами, але й розташуванням в одному з найпрестижніших передмість столиці – селі Лісники на Обухівщині. Четверте місце міг би посісти колишній підприємець Сергій Тарута з маєтком площею тисячу сімсот двадцять сім і дев'ять квадратних метрів, яким він володіє з дві тисячі п'ятого року. Проте майно знаходиться на тимчасово окупованій території в Донецьку, куди нардеп наразі не має доступу. Таким чином, четверте місце переходить до члена групи відновлення України Олександра Фельдмана, який володіє будинком площею понад тисячу п'ятсот сімдесят квадратів у Харкові. За даними журналу «Фокус», у дві тисячі дванадцятому році Фельдман посів сорок другу позицію в рейтингу найзаможніших людей України зі статками у триста сімдесят п'ять мільйонів доларів. Його маєток у Харкові залишається однією з найбільших міських резиденцій серед усіх депутатських володінь. На п'ятому місці позафракційний нардеп Антон Яценко, котрий мешкає в Козині під Києвом у будинку площею тисячу п'ятсот двадцять квадратних метрів, оформленому на його тестя Івана Кравчука. На території резиденції є власний басейн і вихід до річки. За даними НАЗК, приватними будинками володіють приблизно половина депутатів, які подали декларації. Середня площа їхніх помешкань становить понад триста квадратних метрів. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
За минулий рік міські голови українських обласних центрів задекларували доволі різноманітні автомобілі. В автопарках посадовців та їхніх дружин бюджетні моделі дев'яностих років та преміальні позашляховики останніх років випуску. Докладніше про те, на чому їздять мери українських міст, далі. Підписуйтесь на наш канал. Як з'ясував проєкт «Тризуб», вивчивши дані з Єдиного державного реєстру декларацій, автопарки міських голів суттєво відрізняються. Поки одні не мають жодної автівки і віддають перевагу оренді, інші купують і змінюють транспортні засоби як рукавички. Так, мер Вінниці Сергій Моргунов минулого року задекларував Mercedes-Benz G L E чотириста дві тисячі шістнадцятого року випуску за майже півтора мільйона гривень. Щоправда, авто зареєстровано на його дружину Наталію Моргунову. У власності самого посадовця значиться Mercedes ві триста ді двадцятого року випуску, який родина придбала у двадцять другому році. Мер Чернівців Роман Клічук у двадцятому році придбав Mercedes-Benz ес триста п'ятдесят сімнадцятого року випуску, який на момент покупки коштував два мільйона триста п'ятдесят тисяч гривень. Також посадовець має Land Rover Velar дев'ятнадцятого року випуску, придбаний у тому ж двадцятому за трохи більше двох мільйонів гривень. Мер Києва Віталій Кличко задекларував одразу чотири автомобілі. Серед них Land Rover Discovery три нуль тринадцятого року випуску вартістю понад дев'ятсот тисяч гривень та три Toyota Sequoia двадцять першого року випуску, якими очільник столиці користується безкоштовно. Міський голова Луцька Ігор Поліщук зареєстрував два автомобілі. Перший Volkswagen Passat вісімнадцятого року випуску він придбав у двадцять четвертому за шістсот тридцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. Другу автівку Audi к'ю п'ять вісімнадцятого року купила його цивільна дружина у двадцятому році за вісімсот тисяч чотириста гривень. Своєю чергою мер Рівного Віктор Шакирзян орендує автівки. Минулого року він їздив на Land Rover Range Rover Autobiography шістнадцятого року та Шкоді Super двадцять третього року випуску. На орендованих авто їздить і мер Харкова Ігор Терехов. Минулого року посадовець надав перевагу Mercedes-Benz ел триста п'ятдесят сі ді ай фор матік тринадцятого року випуску та Volkswagen Transportero п'ятого року. Мер Львова Андрій Садовий також не має зареєстрованих на нього авто, однак дружина посадовця має одразу дві машини. Шкода Кодіак сімнадцятого року випуску вартістю дев'ятсот шістдесят вісім тисяч сімсот гривень та Mercedes-Benz ві триста двадцять першого року за два мільйони триста сімдесят чотири тисячі триста п'ятдесят гривень. Мер Ужгорода Богдан Андрієв теж безоплатно користується Audi к'ю вісім дев'ятнадцятого року випуску вартістю три мільйони триста сорок вісім тисяч шістсот шістдесят дві гривні. Автівка зареєстрована на дружину політика. Також жінка є власницею Mercedes-Benz ем ел триста п'ятдесят вартістю п'ятсот шістдесят дві тисячі гривень. Відсутні автівки і у деклараціях одіозного мера Одеси Геннадія Труханова та секретаря Сумської міської ради Артема Кобзаря. Одним із найскромніших автопарків володіє очільник Івано-Франківська Руслан Марцінків.
У його декларації значиться лише Шкода Октавія шістнадцятого року випуску вартістю чотириста шістдесят вісім тисяч сімсот сорок дві гривні. Тернопільський мер Сергій Надал володіє Audi к'ю сім двадцять четвертого року випуску за сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Три авто у своїй декларації вказав мер Черкас Анатолій Бондаренко. Це ВАЗ двадцять один нуль дев'ятсот дев'яносто двадцять сьомого року випуску, Lexus ел ікс п'ятсот сімдесят двадцять першого року та Mercedes-Benz джі ел ес чотириста ді двадцять другого року випуску. Своєю чергою Роман Мрочко, вже екс-начальник Херсонської ем ве а, зареєстрував Lexus ар екс чотириста п'ятдесят ейч вісімнадцятого року випуску за один мільйон чотириста тисяч гривень. Справжнім рекордсменом виявився очільник Дніпра Борис Філатов. У його безпосередній власності п'ять авто. Mercedes ес шістсот ел дванадцятого року випуску вартістю понад п'ять з половиною мільйонів гривень, Jaguar екс джей ес Convert вісімдесят дев'ятого року за сімдесят чотири з половиною тисячі, Mercedes-Benz двісті шістдесят дев'ятого року за п'ятнадцять тисяч гривень, Dodge Ram дві тисячі восьмого року за триста двадцять дві тисячі чотириста гривень і раф двадцять два нуль тридцять один вісімдесят восьмого року за сорок три тисячі гривень. А його дружина Марина Філатова володіє трьома Поршами: Панамера дванадцятого року випуску вартістю майже один мільйон сімсот тисяч гривень, Каєн дві тисячі восьмого року випуску за мільйон чотириста шістдесят шість тисяч чотириста гривень та Карера дев'ятсот одинадцять сьомого року випуску вартістю шістсот дванадцять тисяч триста п'ятдесят п'ять гривень. Судді одного з найвідоміших районних судів Києва, Печерського, відзвітували про свої статки та майно. Як з'ясувалося з декларацій, у власності служителів Феміди маєтки у передмісті Києва, цілі будівлі на Хрещатику та навіть величезні громадські вбиральні. Докладніше про те, хто з суддів заробляє найбільше і чим володіє, далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними обоз точка ю а, судді Печерського районного суду, на відміну від парламентарів, не купують маєтків площею у тисячі квадратних метрів. Юридично підковані служителі Феміди обирають відносно невеликі будинки. Втім, і таку нерухомість можуть дозволити собі далеко не всі українці. Так, суддя Євген Хайнацький задекларував одразу кілька маєтків, що належать його дружині Юлії Кияновській. Жінка володіє двома будинками в елітному передмісті Києва в селі Вишеньки. Йдеться про нерухомість площею триста п'ятдесят три та триста вісімдесят один квадратний метр. Судячи із супутникових знімків, маєтки розташовані поряд, на території також є басейн. Крім того, дружині Хайнацького належать дві квартири у Києві у сімдесят два та сто десять квадратів. Також компаніям, пов'язаним з дружиною судді, належать дві автівки – B M W X п'ять двадцять першого року випуску та B M W X сім двадцять другого року. На другому місці за площею будинку опинилася суддя Катерина Середа. Вона володіє маєтком площею двісті дев'яносто дев'ять квадратних метрів у селі Хотянівка. Держслужбовиця зайняла одразу три земельні ділянки в котеджному містечку Міжріччя, оформивши будинок як дачний. Також землею в Хотянівці володіє її матір Тетяна Мартиненко. Варто зазначити, що це село на Київщині доволі популярне місце проживання серед працівників Печерського суду. Там же придбала ділянку і будинок суддя Тетяна Ільєва. Згідно з декларацією, з дев'ятнадцятого року вона є власницею нерухомості площею двісті шістдесят п'ять квадратних метрів. Цікаво, що печерські суди, як і всі районні, мають відносно невеликі зарплати. Найбільше торік у середньому заробляла суддя Світлана Смик. Її оклад складав близько ста сорока восьми тисяч гривень. При цьому держслужбовиця має у власності дві квартири у сімдесят шість з половиною та шістдесят квадратів. Крім того, суддя має право безплатного користування майном Анни Дрич, а саме квартирою площею під сто п'ятдесят дев'ять квадратів у Ж К «Панорама» на Печерську і автівкою Mercedes-Benz G L E класу шістнадцятого року випуску. Приблизна вартість такої квартири дванадцять мільйонів гривень, а автомобіля близько сорока тисяч доларів. Друге місце за рівнем зарплати у Печерському райсуді посідає В'ячеслав Підпалий. Саме він напередодні повномасштабного вторгнення відправив Віктора Медведчука під домашній арешт, звідки той згодом втік. Минулого року Підпалий заробляв у середньому сто сорок сім тисяч гривень на місяць. Згідно з декларацією держслужбовця, з дві тисячі восьмого року він зареєстрований у гуртожитку в кімнаті площею десять квадратних метрів. Крім того, він має право проживати у квартирі площею близько п'ятдесяти двох з половиною квадратних метрів у селі Деремезна на Київщині. Власних об'єктів суддя буцімто не має. Втім, його вісімдесятирічний батько Валерій Підпалий володіє майном вартістю у десятки мільйонів гривень. Зокрема, пенсіонер має у власності нерухомість на Хрещатику площею триста сімдесят два квадратні метри, яку отримав у спадщину. А також, згідно з документами, володіє громадською вбиральнею площею сто п'ятдесят квадратів у сквері на Володимирському проїзді. Крім того, йому належить будинок на двісті шістдесят два квадрати за адресою Володимирський проїзд, будинок два. Цікаво, що ці об'єкти фігурують у кримінальному провадженні. Міські комунальники навіть намагалися демонтувати будівлі як незаконно збудовані, але поки що успіху ця справа не мала. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.